Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Приємно, правда, спостерігати за своїми домашніми орхідеями, коли вони ось так пишно квітнуть, коли вони ось так виглядають просто неймовірно, коли у них дуже гарна листова маса і здорові корінчики. Але коли, знаєте, показуєш ось цю квітучу красу, у багатьох виникає одразу питання: а чим ви підживлюєте? А покажіть, будь ласка, пляшечку, а яке саме добриво ви використовуєте, що ваші орхідеї так пишно квітнуть? Знаєте, друзі, з однієї сторони я вже звикла до таких запитань, а з іншої сторони, дуже шкода, що люди все ж таки продовжують вірити в те, що існує якесь особливе добриво, якась чарівна пігулка, яку ми, орхомани, використовуємо для підживлення своїх орхідей, і вони у нас потім ось так активно нарощують листочки, а з часом ось так пишно квітнуть. Звісно, що цього, цієї чарівної пігулки не існує. І хто, за, хто зі мною з самого початку на моєму каналі, вже знає, якими методами я користуюсь по догляду за орхідеями, які я добрива використовую, і не тільки добрива. І на моєму каналі вже є відео про підживлення орхідей, як це правильно робити, на що слід звертати увагу. Тому сьогодні я також вирішила зняти на цю тему відео, тому що все більше і більше нових підписників і задають одні і ті ж самі запитання. Звісно ж, вони можуть перейти нижче і пошукати потрібне їм відео, але, можливо, хтось не знає цього робити, можливо, комусь лінь, можливо, у когось на це є інші причини. Тому все ж таки я вирішила показати вам знову цікаве відео, які ж добрива я використовую і які ще препарати я використовую, щоб мої орхідеї мали такий здоровий вигляд. Ну що, поїхали? І ось, друзі, мій арсенал із моєї орхо-, орхоаптечки. Поділила я всі препарати на такі підгрупи. І зараз буду вам пояснювати, що і в яких випадках ми використовуємо. Звісно, що добрива у вирощуванні орхідей потрібні. Вони дійсно нам допомагають у тих чи інших ситуаціях по догляду за орхідеями. Але інколи дівчата при виборі того чи іншого препарату в магазинах розгублюються і не знають, яке ж добриво обрати, щоб їхні орхідеї також пишно квітнули, або, наприклад, якщо є інші ситуації і їм потрібно обрати трошки інше добриво із іншим вмістом ен пе ка, вони потім не знають, як це правильно зробити. Ну і коли у нас вже пішла мова про добрива, тому я і почну в першу чергу з добрив. Ну, дивіться, у мене тут є просто ось така кількість різних пляшечок і пакетиків. І хочу показати вам ось ці е, найбільш мною улюблені препарати, якими я користуюсь. Наприклад, це е, ось таке добриво «Стимул» від Квіткофор. Це, бачите, є позначка «Універсальне добриво». Це означає, що у цього добрива одинаковий вміст ен пе ка, і він чудово підходить для підтримання пишного цвітіння. Бачите, я, у мене його тут залишилося зовсім мало, і це вже моя друга пляшечка, він мені неймовірно е, сподобався, я його дуже останнім часом зацінила, скажімо так, і дійсно я бачу результати після використання цього добрива. Ось таким добривом я підживлюю свої орхідеї ті, які вже квітнуть на протязі там більше двох місяців. Від півтора до двох місяців, вже якщо квітне орхідейка і вона продовжує все ще тримати свої квіти, я в такому випадку починаю трошки підживлювати свої орхідеї. Що означає трошки? А трошки це означає те, що, наприклад, якщо виробник, ну, виробник нам рекомендує використовувати один ковпачок цього препарату на один літр води, я беру пів ковпачка цього добрива і використовую для своїх орхідей. Як я вам вже сказала у попередніх своїх відео, що більшість всіх добрив я даю своїм орхідейкам по листу, тому що я оприскую свої орхідеї і дуже рідко, вже останнім часом, коли я підживлюю свої орхідейки по, під корінь. Ну, методом замочування, коли я поливаю свої орхідеї, я для цього використовую ем, чисту водичку, а вже всі ось такі препарати у вигляді добрив я вношу своїм орхідейкам по листу під час оприскування.
Ще із універсальних добрив у мене є ось таке. Це взагалі на, на ці добрива була смішна ціна, і я пам'ятаю, тоді я нагребла, мабуть, три пляшечки. Ось ця у мене ще цілком е, повна, я її ще навіть не відкривала. Є в неї ось такий мірний стаканчик, дуже, е, ну, дуже корисна річ, е, і ви з легкістю можете відміряти ту необхідну кількість добрива, яку рекомендує виробник, або яку потрібно вам в той або інший період підживити свої орхідеї. Бачите, весь склад виробник показує вам на зворотній стороні. Бачите, тут є ось така, наприклад, зручна таблиця, де навіть прописано, що азот – це Н, фосфор – це П, а калій – це К. І, звісно ж, навпроти виробник показує нам відсоток того чи іншого макроелемента. Плюс в цьому добриві присутні ще також мікроелементи і також його дозування. Це добриво також я дуже люблю вносити тоді, коли орхідеї квітнуть на протязі дуже вже такого тривалого часу. Так, друзі, ще у мене є ось таке добриво, чистий лист, також воно недороге, можна його придбати будь-де. Я купую у нас на базарі, де продається різні такі товари для саду та препарати також для різних квітів. І також, бачите, ось є така у нас таблиця, також цей препарат багатий на макроелементи та мікроелементи, бачите, магній, бор, залізо, марганець, ну, взагалі, бурштинова кислота, дуже багато різних корисностей. І це добриво підходить, бачите, азоту у нас тут п'ятнадцять, а фосфору та калію по сорок. Це означає, що цим препаратом ми можемо, якщо наша орхідейка тривалий час не цвіте, ми можемо її простимулювати завдяки ось такому добриву на цвітіння. Обробив або замочив орхідейку у цьому препараті. І, звісно, через деякий час також можна чекати на появу нових цвітоносиків. Або навпаки, якщо орхідейка вже самостійно випустила цвітоносик в домашніх умовах, тоді ось це добриво нам чудово підходить для того, щоб підтримувати орхідейку, щоб надати їй всі необхідні макро- та мікроелементи для формування гарного та пишного цвітіння. І також ось це добриво, стимовіт, я також дуже люблю його використовувати, бачите? Ось зараз покажу вам його таблицю, бачите? Ось тут також ен пе ка, зараз, друзі, Ось, бачите? ен пе ка. Це також фосфорно-калійне добриво, воно підходить також для стимуляції орхідей на цвітіння, або, ще раз повторюсь, якщо орхідейка самостійно в ваших домашніх умовах випускає цвітоносик, допомагає нам досягти пишного та гарного цвітіння. Ну і, звісно ж, мій улюблений біоглобін – це хороший такий препарат, регулятор росту і розвитку рослин. Бачите, залишилося у мене його дуже мало, але я і користуюсь ним не часто, можливо, один-два рази в три місяці. Також о, по листу потрібно його небагато, зовсім трошечки, один міліграм на один літр води. Звісно ж, у нього, хто користувався ним, у нього трошки такий специфічний запах. Можливо, хто ним користувався, знає про це, а хто тільки хоче, але вагається, то майте на увазі, у нього досить такий специфічний запах, але потім він швидко вивітрюється. Тому ось таким препаратом я також користуюсь. Ще, друзі, дуже люблю лінійку Peters, добрив від Peters. Це є професійне добриво, воно підходить не тільки для орхідей та кімнатних рослин, він підходить для всього, для плодових рослин, ну, взагалі для всього. Тому це дуже гарна така лінійка, яку я, ну, лінійка добрив, яку я дуже люблю та вам постійно рекомендую. Ось у мене є, наприклад, азотне добриво, бачите, тому що азоту тут у нас найбільше, аж тридцять, а фосфору та калію у нас по десять. Це означає, що саме азотне добриво допомагає нам у тому випадку, коли нам потрібно у орхідей наростити кореневу та листову масу. Або у вас є, наприклад, малюки, які погано ростуть, ви можете також підживити ось цим препаратом із високим вмістом азоту і через деякий час вже чекати на появу нових корінчиків та листочків. Не знаю, друзі, багато хто по-своєму рекомендує дозування цього препарату. Хтось каже, що достатньо одного грама на один літр води, хтось каже, що потрібно два грама на один літр води. Я, наприклад, беру півтора, і я також бачу результат. Не знаю, але рекомендую. Моє дозування ось таке, і після такого дозування я також бачу результат. Також у мене є Петерс, також ось такий. Бачите, де фосфору більше. Це добриво також відноситься до фосфорно-калійним. Ним також можна простимулювати орхідейку на цвітіння, або, як повторюсь, із цими препаратами, але у рідкому вигляді, також можна, якщо орхідейка випустила самостійно цвітоносик, ним підживлювати для того, щоб допомогти орхідейці в майбутньому пишно квітнути. Також ще один чудовий препарат – це монофосфат калія. Бачите, замовляла я його через Інстаграм. Ось так можете і знайти цього продавця, ввести у пошуку «Радужна орхідея», і ви одразу знайдете цього продавця. У неї дуже багато різних товарів для орхідей.
Тому рекомендую вам як продавця, так цей препарат. Це також стимулюючий препарат на цвітіння, і також він допомагає пишно квітнути орхідеям. Звісно ж, брала я ось таку невеличку, невеличке ось таке фасування, і що чудово, що продавець ось так роздрукувала ось такі наліпки і показує, скільки ж потрібно цього препарату використовувати на один літр води. Бачите, від одного до двох грам, так само, як і з препаратом Петерс. Теж хороша річ, вже ним один, один або два рази користувалась, звісно ж, побачила результат і сміливо можу вам його рекомендувати. Ну, і по добривах, друзі, у нас все. І також ще вам хочу показати, що повинно бути у вашій аптеці, окрім добрив. Це, звісно ж, повинні бути у вас різні фунгіцидні препарати. Бачите, у мене є фітоспорин, я ним користуюсь, наприклад, один раз в рік. Дійсно, в цьому препараті я замочую свої рослини для профілактики, бачите, тому що цей препарат призначений для лікування і профілактики від грибкових та бактеріальних хвороб, фітоспор, кореневої гнилі, мучнистої роси. Ну, бачите, все показано, що тут потрібно. Одне, що вам потрібно знати, його потрібно приготувати заздалегідь за годинку-дві, для того, щоб потім його використовувати. Ось тут є табличка, як все правильно робити, для чого, як його розводити. Все є, головне не лінуватися, читати і вивчати, що і як правильно потрібно робити. Ось, фундазол ще також є хороша у мене річ. Бачите, я не беру у великих об'ємах різні препарати, у мене є також ось в таких пакетиках, тому що, ну, коли ви профілактично обробляєте свої рослини, тоді вони ем, ніколи у вас і не будуть хворіти. Ну, тому що ми не тоді вже починаємо лікувати орхідею, коли вона вже захворіла. А нам потрібно розуміти, що наші орхідеї для того, щоб вони залишалися постійно здоровими, потрібно хоча б два рази на рік профілактично їх обробляти різними фунгіцидними препаратами, і тоді вони, звісно ж, будуть вам рости здорові, і ніяка, і ніякі такі погані хвороби до них не будуть чіплятися. Пам'ятаю, був у мене такий випадок, коли, ну, на початку мого захоплення, коли у мене під рукою не було Максима, а один, ну, одна із орхідей у мене трошки захворіла. Звісно ж, на той момент я дуже розгубилася, але потім почала шукати інформацію, чим можна зупинити гниль, що потрібно робити. І, звісно ж, у мене був під рукою фундазол. Я його взяла зовсім трішечки, тому що гниль була, ну, ще не проникла дуже глибоко. Я все зачистила, розв... взяла трошки цього порошку фундазола, капнула трошки водички, все перемішала і довела до такої, знаєте, консистенції, як сметанка. Намазала шию і побачила потім з часом результат, що дійсно гниль більше не прогресувала, вона зупинилася і через тижнів три почали з'являтися на тому місці новенькі корінчики. Тому фундазол я також вам рекомендую, якщо у вас, наприклад, невелика колекція орхідей і вам не потрібні різні такі препарати, наприклад, як Максим, або ви не знаєте, де його придбати, можете спокійно купити фундазол. Бачите, він коштує п'ятнадцять гривень, зовсім недорого і вистачить його надовго. Ну і, звісно ж, мій улюблений Максим. Я вам про нього постійно е, говорю, постійно вам його показую у відео, що це дуже такий хороший фунгіцидний препарат, завдяки якому дівчата вже врятували не одну орхідею. Якщо ви також бачите гниль, швиденько потрібно в цьому випадку діяти. Якщо бачите жовтий листочок, його знімаєте, шукаєте, де, ну, те місце, де з'явилася гниль, все акуратно зачищаєте, намазуєте ось цим препаратом і потім чекаєте на результат. У мене навіть виходило, пам'ятаєте, відео стосовно цього препарату, що я у цілком здорових, ну як здорових орхідей, у своїх реанімашок, які стояли на одному місці і не хотіли видавати нові корінчики, я ось цим препаратом навіть мазала їм шиї і стимулювала ці орхідейки на появу нових корінчиків. Звісно ж, результати були хороші, тому я ось таким методом користуюсь і цим препаратом дуже люблю користуватись, тому що дійсно він ефективний і також допомагає мені у різних таких випадках. Ну і, звісно ж, Магнікур також один із моїх улюблених фунгіцидів. фунгіцидів. Я ним найчастіше користуюсь для профілактики своїх орхідей, і ви могли навіть бачити у попередньому відео, і вже навіть вийшло відео про результати пересадок орхідей, які росли у землі, які шикарні результати я досягла. І нічого особливого не робила, просто замочила тих бідолашок у цьому препараті. Ним я постійно користуюсь у профілактичних цілях. Для профілактики я використовую один і п'ять міліграм на один літр теплої води. Оприскую свої орхідеї, оприскую щедро, як листочки, так шиї. Звісно ж, цей розчин потрапляє трошки і на ґрунт, і це не є погано, це навіть корисно. Тому Магнікур Energy також постійно є у моїй орхоаптеці. Ну і, звісно, є у мене ще ось такі чудові препарати, і у кожного вони повинні бути. Це препарати від шкідників. Також у мене є ось такий препарат, бачите, також від Квіткофор. Дуже ефективний і навіть не потрібно заморочуватися з тим, щоб його розбавляти. Він вже готовий до використання, просто збовтуєте пляшечку і оприскуєте ті орхідеї, які, можливо, у вас вже заражені, або навіть якщо вони у вас здорові, тому що я також свої орхідеї весна-осінь профілактично оприскую. Або також можу вам рекомендувати дуже хороший Ось цей засіб, зелене мило називається, бачите, він також для різних е, таких культур, овочів та фруктів. Е, я розчиняю одну столову ложку на літр теплої води, все це дуже гарно е, розмішую, е, з'являється така пінка, потім беру спонж і ніби промиваю листочки із обох сторін, потім все гарно змиваю чистою водою через хвилинок так дві, і все. У орхідеї дуже з'являється потім після цього препарата гарний такий захист. Він чудово бореться як із щитівкою, так і з тріпсами, з кліщами, ну, з будь-якими шкідниками. Хто не має можливість придбати ось такий препарат у вигляді спрею, можете спокійно придбати ось таке зелене мило. Ну от, друзі, і все. Все я вам показала. У мене орхоаптечка не така вже і велика, нічого в ній особливого такого немає. Я поділилася, що роблю для своїх орхідей я, щоб вони росли ось такі пишні, здорові, щоб вони гарно квітли, тому що я вам постійно повторюю, що запорука пишного цвітіння напряму залежить від здорової кореневої та листової маси. Тому, якщо у вас орхідейка має погане коріння і всього-навсього два або три листочки, повірте, вона і квітнути вам пишно не буде, тому що сил у неї на це не буде. От коли вже ви дасте своїй орхідейці наростити гарну кореневу систему, і, звісно ж, коли у неї буде хоча б п'ять-шість листочків, от тоді чекайте на пишне цвітіння. Звісно, такі орхідеї можуть випускати цвітоносики або пробуджувати сплячі бруньки для цвітіння, але якщо я бачу, що у моєї орхідеї погана коренева система, або у неї ще досить такий незадовільний стан здоров'я, тоді я такі цвітоносики зрізаю для того, щоб орхідейка направила всі сили не на цвітіння, а на нарощення кореневої та листової маси. Думаю, друзі, вам відео було корисне. Я відповіла на більшість ваших запитань, а можливо, якщо щось пропустила, пишіть, будь ласка, в коментарях, і вже потім буду вам індивідуально відповідати на ваші запитання. На цьому, друзі, це все. Як завжди, я вам бажаю тільки пишних та здорових орхідей. До зустрічі у моїх наступних відео. Побачимось!